Гіпертонічною хворобою в Україні хворіють десять мільйонів людей. Це менше, ніж дванадцять мільйонів торік, але серед дорослих, що таке підвищений артеріальний тиск, не з чуток знає чи не кожен третій, кажуть медики. Застерігають, захворювання підступне і небезпечне. Попри це, кажуть, лікуватись хочуть далеко не всі. Наводять статистику. У містах ліки від гіпертонії регулярно приймає лише кожен сьомий пацієнт. В селах взагалі лише кожен дванадцятий, в той час як в Європі кожен третій. Хтось не хоче, а хтось і не може. Щоб зробити ліки доступнішими для пацієнтів, у дві тисячі дванадцятому році в Україні запровадили пілотний проект, згідно з яким держава частково або повністю компенсує вартість таких препаратів.
У цей проект були включені три групи препаратів: перша, друга і третя. В першій групі препаратів відшкодування йшло на рівні дев'яносто відсотків від вартості препарату, у другій групі на рівні шістдесят відсотків, і третя група препаратів – це препарати, які не відшкодовувалися, але, але е, ціна на які була у минулому році знижена приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків.
З наступного року пілотний проект може стати повноцінною програмою, кажуть чиновники, адже він себе виправдав. Своїм правом на здешевлені ліки від гіпертонії досі користуються не всі. Проте завдяки наполегливості лікарів і свідомості українців цьогоріч вдалося уникнути семи тисяч інсультів. Поменшало викликів швидкої допомоги до хворих з гіпертонічними кризами. Тому чиновники вже піклуються про гроші для продовження програми на наступний рік і розробляють нові пропозиції.
Якщо буде фіксована ця сума витрат на цей, тоді пацієнт приходить і дивиться, цей препарат попадає, він нічого не платить, а цей препарат він дуже полюбляє, для прикладу, якийсь інший препарат, або лікар йому радить. Тоді, будь ласка, нема проблем. Препарат коштує сто п'ятдесят гривень, вам держава заплатить сорок гривень, для прикладу, а сто десять гривень ви повинні заплатити своїй кишені. Ті багаті, умовно кажучи, у нас в нашій державі багатих практично немає. Але ті, що лікуються за свої кошти, вони до лікарів не будуть приходити за рецептом. І це добре, п'ятнадцять відсотків нічого страшного. Він вважає, що для нього саме головне отаке. Нас цікавить оця група населення соціально незахищених.
Медики закликають гіпертоніків не сумніватись і не лінитись, а звертатись за рецептами до лікарів. Якщо вам відмовили продавати ліки за умовами проекту, просять звертатись за номером гарячої лінії нуль три п'ять два двадцять п'ять сорок вісім сімдесят шість.